Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у нас буде незвична тема для розмови, тому що сьогодні ми будемо говорити безпосередньо про культуру під час війни, про культуру на полігонах і не тільки про це. Отож, сьогодні я з радістю представляю моїх гостей. Це Ярослав Король, начальник оркестру, військовий диригент військового оркестру оперативного командування «Захід» і водночас підполковник. Вітаю вас, пане Ярослав.
Дякую.
З вами я сьогодні вперше зустрічаюся, тому думаю, що наша розмова буде надзвичайно цікавою.
Вітаю вас.
І сьогодні разом з нами Тетяна Батейко, з якою ми вже неодноразово зустрічаємося, і всі ми її добре знаємо. І Тетяна сьогодні у нас солістка оркестру оперативного командування «Захід» Центру національно-патріотичного виховання позашкільної освіти Рівненської обласної ради. Вітаю тебе, Тетяно. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про тридцятиріччя оркестру, тому що вже першого грудня оркестр святкує свої тридцять років. Що це буде за концерт? Де він буде, пане Ярослав?
Цей концерт буде відбуватися в міському палаці культури «Текстильник» о сімнадцятій годині. Всіх запрошую рівнян. Він буде відбуватися концерт на благодійній основі, буде вхід вільний, запрошуємо всіх бажаючих долучитися, буде хороші звичні мелодії, також будуть новинки, сюрпризи і цікаві мелодії, сучасні і популярні пісні.
Добре. Отож, друзі, вже першого грудня у понеділок о сімнадцятій годині Міський палац культури «Текстильник». Не пропустіть це дійство, приєднуйтесь до тридцятиріччя оркестру. Ну а тепер давайте, власне, поговоримо трошки більше про сам оркестр. І у мене одразу до вас, пане Ярослав, запитання. Ви лише два роки як очолюєте оркестр.
Так.
Як ви дійшли до цього? Чим раніше займалися? Чи також грали в цьому оркестрі? Розкажіть про ваш шлях.
Е, мій шлях почався після, ну, взагалі я сам місцевий, з міста Рівного, народився тут, закінчив наше Рівненське музичне училище, зараз Рівненський фаховий коледж. Потім відразу після того пішов на контрактну службу в цей самий військовий оркестр, прослужив в ньому два роки, так само був учасником, грав на інструменті труба.
Грав на якому інструменті? Він нікому не каже, що він трубач, що дуже хороший.
Mm.
Так, <laughs> хай буде так.
Так, і?
І далі, після того, побувши в оркестрі, захотів не бути просто музикантом, просто е, служити в військовому оркестрі, а захотів стати начальником оркестру і пішов вчитися в Академію сухопутних військ у Львів на військового диригента. Там вчився п'ять років, відівчився, отримав перше офіцерське звання лейтенант по закінченню. Правда, це вже почалися, до того були такі більш спокійні часи, а в чотирнадцятому-п'ятнадцятому я якраз випускався, коли випускався з Академії сухопутних військ, вже була війна, АТО, і попав в місто Володимир Волинської області в чотирнадцяту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого. Там прослужив дев'ять років на посаді начальника оркестру військового диригента, і від лейтенанта до майора там отримав військове звання і там проходив службу. І потім згодом в двадцять третьому році, після того, як попередник пішов, тут місце звільнилося, мене призначили сюди на цю посаду, на начальника оркестру.
Ото, щоб очолити військовий оркестр, потрібно багато вчитися, багато працювати.
Так.
Ну, я якось раніше про це не задумувалася. А які сьогодні покликання військового оркестру, на вашу думку? От саме от в такий період повномасштабної війни у нас?
Основне покликання – це представлення культури і мистецтва України не тільки на наших, можна сказати, культурних фронтах, а також і за кордоном. Так як наші побратими, наші колеги, військові музиканти їздять це. Але ще основною – це підняття морального духу наших військовослужбовців, наших побратимів, які е, боронять нашу державу, і вони знаходяться на, на нульових рубежах, на перших рубежах, на відновленні боєздатності, тобто на полігонах, на ще в якихось пунктах відновлення, дисло-, відновлення сил. І оце саме основна наша задача.
А сьогодні оркестр насправді є, ну, багато гастролює, багато концертів даєте, і навіть ось по місту Рівному мені часто десь в афішах, в анонсах завжди трапляється і військовий оркестр ОК «Захід». Це надзвичайно приємно. Де ще буваєте, куди їздите?
Буваємо по всій Рівненській області, в всіх районах, всіх містечках, ну, яких запрошують, яких маємо можливість поїхати. Буваємо також в наших сусідніх областях, в Львівській області, саме у Львові були благодійні заходи, в Луцьку допомагаємо теж з благодійними заходами. І їздимо на схід, Хмельницький, були в Хмельницьку з благодійним заходом. І також на східному кордоні теж були, на нашому, якби зараз основному фронті були на Донецькому, Донецькій області, Луга-, Харківській області.
Тобто скрізь подорожуєте?
Багато де вже буваємо, так.
Добре. Тетяно, як ти потрапила в оркестр? Розкажи нам ще свою історію.
Саме до Ярослава. Вони прийшли з його другом Сергієм Туровським, ще тоді я працювала в ем бе ка, і концерт був за два тижні, за півтора тижні.
За півтора.
Типу, будеш співати? Буду, треба вивчити то-то-то. Добре, спокійно. Типу, я погодилась відразу, бо це цікаво. От, я до того там співала, але коли ми поїхали, оце перший концерт, і я побачила, який він на сцені, як він такий рухливий, емоційний. І я зрозуміла, що я там буду співати. Мені сподобався оця енергетика цього оркестру.
А як відбувається підбір е, репертуару?
По-різному, так?
По-різному відбувається. В більшості це в загальному ми орієнтуємося, орі...
В більшості це робите ви, пане Ярославе.
та, це роблю я. Репертуар підбираю я і орієнтуюся в більшості на те, що сприймає глядач, що сприймає аудиторія. Тобто і куди залежить від того, де ми виступаємо, залежить від того, чи це ми військовослужбовцям на полігоні, для, на полігоні виступаємо, чи це перед більш якоюсь молодшою аудитор, аудиторією, тобто де є діти, де є якісь молодші, тобто все залежить від того, яка аудиторія.
Для солістів, для солісток, як підбираєте? Хто що має з них виконувати? Чи дівчата самі, можливо, там приходять і кажуть, хочу співати, заспівати ось цю пісню?
Буває по-різному. В більшості вони, ну не в більшості, в більшості я їм пропоную е, репертуар і пісні, але буває таке, що вони просять, наприклад, хочу заспівати оту пісню.
Рок, да, він не робить. <laughs> Рок-музику. Ми з Анею різні дуже.
Так, і дві різнопланових е, в мене солістки, тобто Тетяна Батейко і Анна Прядко, вони дві різнопланових солістки, яким не можна, тобто, однаковий репертуар підбирати, для них це е, не, несуміжне, не можна їх поєднати, в них зовсім різнопланові, вони, вона більш класична, Тетяна більш рокова, рокового плану солістка.
Аня Прядко.
Ну, якось так.
Тобто вони різні. А що глядачі зможуть побачити на концерті, який приурочений до тридцятиріччя?
Так.
Тому що, окрім е, постійних солісток оркестру, до концерту приєднаються ще солісти просто з міста Рівного. Хто це буде, розкажіть.
Це буде Микола Бобрик, це буде е, Михайло Фіськович, це буде хор «Фантазія», це буде Іванна Місюк,
І запрошені.
І запрошені музиканти, які нам допомагають також на волонтерських, на добровільних засадах, з якими ми дуже дружимо, і вони нам дуже сильно допомагають.
А, е, які маєте плани взагалі надалі, на майбутнє?
Тільки піднімати культурну спадщину і культурний фронт Рівного, тобто постійно е, поновлювати репертуар сучасними композиціями і якнайближче це, щоб зіграти марш перемоги України.
Я пропоную зараз зробити невеличку паузу і подивитися одне невелике відео про роботу, про діяльність вашого оркестру. Увага на екран. Отож, друзі, нагадаю, це програма «Рівне культурне», і ми продовжуємо нашу розмову. Тетяно, розкажи, будь ласка, як тобі взагалі працюється от в оркестрі з військовими, як відбуваються поїздки? Тому що раніше ти десь трошечки взаємодіяла з оркестром, так? Але виступала на таких великих концертних сценах міста Рівного, області.
Як зараз це все відбувається?
А, насправді мені набагато більше подобається їздити з оркестром зараз по полігонах, по таких місцях, де я би, будучи в Рівному, ну я би не побувала. Будучи простою співачкою тут, я би не попала в ті місця, в яких, в які ми попадаємо, куди ми їздимо і де ми співаємо. <laughs> Да, про це не можна казати. Але це дуже цікаво, і це для мене набагато важливіше, чим, ем, так, ну, чим просто
Ну, чому не
Виходить на
співати.
можна?
сцену, так?
Що?
Ну, про останнє місце можна сказати, місто, де ми були.
Де?
Розповідай.
Ну, в Краматорську.
А, така історія була.
Так. Я, давайте, розка-, розповідай.
Їдемо ми в бусі, можна казати, та їдемо ми в бусі в Краматорськ, і Ярослав таки повертається, каже: Таня, а де твій бронежилет?
Так.
<laughs> Я така повертаюсь на нього, мені його несуть, тако ставлять біля мене, і я розумію, що щось починається, типу, серйозне. А так, то ж все добре. Не можна казати нічого.
Е, як е, реагують е, військові, ну, от, наприклад, поїхали в Краматорськ, да, тобто це вже ближче до лінії зіткнення, як військові хлопці, дівчата, як вони реагують на те, що приїжджають музиканти? Чи просять вони, от ви послухали, наприклад, ви виконали якусь там свою конкретну там програму концертну, чи просять ще? Що вони говорять?
Завжди по-різному, правда?
Так.
От дивлячись, в яку ти бригаду приїжджаєш, в якому приміщенні, в якій локації і так далі.
Який настрій хлопців?
Та, коли ми для танкістів співали, вони так, типу, нерухомо сидять, ти відспівала пісню чи відіграла, вони так похлопали,
Угу.
Так вони цілий концерт такі були в такому настрої.
далі сидять. Та. І ти думаєш, ну, може, щось не так, чи ще щось, але потім, за тиждень, через два тижні ми їдемо в Нововолинськ, підходить до мене такий величезний хлопець і каже: привіт.
Але через два тижні.
Я тако на нього дивлюсь, думаю, як в Нововолинську, в мене знайомі.
То ти такий.
Ні, він каже, півтора тижні назад я був на Сході, і ви для мене грали, каже. І він мені розказує, наскільки це було круто, наскільки це важливо, що ми поїхали туди, співали, все. А їхня реакція на концерті була отака. Ну, типу, там беземоційна така на пісні відповідь їхня, але їм всередині це дуже потрібно і важливо.
Вони потім ще цілий день розповідав про те, що він цілий день, вони цілий день ще обговорювали цей концерт між собою і ділилися враженнями, і ділилися всім цим.
Наш концерт.
Е, концерти для військових це дуже зараз, в теперішній час, дуже складно через те, що емоційно вони виснажені, емоційно вони майже не віддають тобі енергетику, тобто як на любому іншому концерті. І тому е- Це складно, але це для них дуже потрібно через те, що вони хоча б на цих годину, на сорок хвилин, там, максимально наскільки можна зробити концерт в тих умовах, в тих чи інших умовах. Їх це розслабляє і їм це дуже е, допомагає в тому, щоб розслабитись і перевести думки в іншу сторону, в інший напрямок.
І ще хочу додати, а репертуар який? У оркестра сучасний, класний репертуар. Такий, що там от вийшов, вийшла якась класна пісня, все, Ярослав вже зробив аранжування, і оркестр вже грає. Типу, це так важливо, і люди підспівують, наспівують військові.
Як казала одна музиканта, що е, вона зараз у Львів переїхала, була студенткою музучилища, вона зграла, каже, що я не почую мелодію в тіктоці, все вже у вас є в, в оркестрі звучить.
Підписуйтесь на TikTok. <laughs>
Так, TikTok у вас теж є?
Так.
Так, там стільки переглядів.
Угу. Я, напевно, після нашого ефіру буду ще однією вашою підписницею.
О!
Десь, десь пропустила це.
Завжди раді.
А, й, е, чи м, відчуваєте ви різницю от в цих аудиторіях військові, да, сьогодні так само от в різних містах просто звичайні цивільні люди, які приходять, чи теж вони якось по-різному ставляться до роботи оркестру, до того, що ви їм пропонуєте?
Звісно, по-різному відносяться, але ще був, згадаю, ще один такий, підходить цивільна людина, ми в Радивилові давали концерт, теж благодійний. Ну, людей небагато, містечко маленьке там, але волонтери там наші друзі е, з громадської організації, вони попросили нас, ми приїхали, в них там щось. То і підходить такий, ну дуже йому важко було йти, але в цивільному, ну ми ж не знаємо. А він підходить і каже, я вам дуже дякую, ви таку важливу роботу, а нам потім розказують про нього, а він сім років був в полоні. І він нам дякував так за те, що ми зробили оцю цю програму, і що ви дуже потужну роботу робите. Та, є в коментарях в соціальних мережах є багато негативу, дуже багато негативу, що їдьте на фронт, на нулю треба такі люди, такі... Це, це дуже багато негативу є, але я особисто своєї думки, після того, як почалися в тому ж самому Тіктоці, почали ці коментарі появлятися, почалися перегляди. Я такий, коментуйте, я роблю свою роботу, на теперішній час, значить, мені потрібно це робити, і тому ми будемо робити це надалі.
А давайте ще згадаємо музикантів оркестру. Їх у вас є в оркестрі скільки?
двадцять, так.
двадцять. Так, двадцять. Хто ці люди? Вони так само проходили такий е, довготривалий шлях до оркестру, як ви, чи ні?
Ні, музикантом оркестру можна стати швидше і простіше, ніж начальнику оркестру.
Е, Тут трошки інша специфіка, але все-таки всі музиканти мають середню спеціальну освіту, тобто музичне училище, а перед тим, як перед музичним училищем, треба закінчити музичну школу, є і з вищою військовою, вищою освітою, тобто і постійно потрібно е, свої навички робити, ну, вдосконалювати.
І на завершенні нашої зустрічі, що побажаєте сьогодні українцям, рівнянам? Таня, давай з тебе почнемо.
Перемоги і бути добрішими, взаємовічливими, допомагати один одному, більш альтруїстичними.
І пане Ярослав?
Е, я Рівному бажаю мирного і спокійного майбутнього, нашій Україні перемоги і скоріше побачити нас на головній площі, навіть посеред цих наших, яких ми пам'ятаємо постійно і згадуємо про них, хлопців, яких вже немає з нами, їм честь і шана. І хочеться там зіграти марш перемоги разом з усією Рівненщиною, усією Україною.
Дякую за те, що вам, що сьогодні до нас завітали, за те, що робите свій внесок у наближення перемоги України. І нашим глядачам нагадаю, що не пропустіть уже першого грудня о сімнадцятій годині концерт до тридцятиріччя військового оркестру оперативного командування «Захід». Дякую вам. І нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте, побачимось.